Староукраїнське ім'я Данча, а з часом і прізвище Данча, подібно до інших антропонімів з формантом «чат», серед українців функціонували головним чином у Карпатському регіоні. Наприклад, серед синів синевирського кріпака Фединича у 1726 році були Данча, Михайло, Петро і Тома. А в марамороському селі Берсана у 1584 році значився шляхтич Джо Данця. Також у 1592 році зафіксований шляхтич Данчі з села Убля, у 1605 році кріпак Данца Дріка з села Колочава та у 1618 році кріпак Данці з села Бистра. Ім'я Данча утворене за допомогою дрібніло-пестливого форманта чат від особового імені Дан, яке в Карпатах співвідносилося як із генетично слов'янським іменем Богдан, так і з календарними іменами Данило та Йордан. Це ім'я також має спільні корені з сербськими іменами Данча, Данче, Данчо, схожі на Данча імена Панча, Дана, Санта, Данка, Данч, Данюк, Радчар, Райча.